Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Херсон. Що заважає припинити обстріли, знищити ворога, що обстрілює Херсон, знищити тих росіян, що обстрілюють Херсон, захистити місто від обстрілів. Де така зброя? Ой, така зброя гарна. Дивіться, тут взагалі перемога вийшла і свято в Херсоні. Ще м, відкрита буде дорога, рух. Щось відбудується. Те, що не працювало в місті Херсоні. На під'їзді до Херсону чи виїзді. Так, що це відбувається? Так, важка ситуація, оборона Херсону. Намагаються захистити військові місто. Але ні, буде набагато краще. Тут якусь дорогу треба звільнити дорогу. Щось відтягується. Так, це треба заперечую, заперечую. Заперечую, або обстріл дороги якої-то заперечую. Відкриваю шляхи. Прошу, допоможіть, будь ласка. Зрада колаборантів. От воно що. Вони моніторять рух по дорогах, що відбувається. Заперечую. Угу. Важко. Заперечую. Заперечую. Медицина.
Відновиться робота. Тут і Феміда буде працювати, цих колаборантів ще будуть закривати. Так, все буде мир, перемога, свято. Жителі Херсону будуть мати, тут здійснюються мрії, і причому все рівно, все гарно вистроєно, це немає обстрілів, люди спокійні. Ну, в будинку все мирно, спокійно і задоволення. Це дуже добре. Буде перемога, буде мир. Так, іде покращення. Має бути краще. Оце я заперечу. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Херсон від обстрілів, знищити росіян, що обстрілюють місто, вбивають людей. І повернути весь негатив їм назад. Буде так, буде так, буде так. Більше ніхто не може обстрілювати місто Херсон. Відвертаю на віки вічні росіян від Херсону, викриваю всіх колаборантів, зрадників, всіх, хто працює на ворога, здає позиції. Відкриваю шляхи дороги українцям, військовим України на перемогу над росіянами і відновлює всі шляхи дороги, мости, все, що заважає рухатися військовим України. Де відновиться робота в місті, мирне ми небо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Херсон від обстрілів, відновити життя мирне людям і повернути весь негатив, всі біль, сльози, страждання і смерть, що принесли росіяни, їм назад повернути, тим, хто обстрілює місто, все назад вертається. Буде так, буде так, буде так. Да буде захищене місто на віки вічні, буде так.
Відкриваю дороги на мирне небо над Херсоном. Так, буде перемога. Буде все сказане здійснене. Прошу вищі сили, будь ласка, закрийте небо, захистіть місто. Більше ворог не може обстрілювати Херсон. Уходить, тікає, не знищується. Буде так. Дякую за увагу.